Всім привіт, ви на каналі Tech Union, мене звати Даня, і сьогодні ми з вами подивимось на такий електронний стабілізатор Moza Air 2S. Давайте починати, поїхали! До речі, придбати цей стабілізатор ви можете на офіційному сайті Gudsen або у наших друзів в магазині Motostuff. Посилання буде в описі. Ну а ми переходимо до самого огляду. Цей стабілізатор в мене вже майже рік. Користувався я ним, напевно, 2 або 3 рази, але повноцінний день. Тому можу вам розповісти про його плюси та мінуси. Тим паче я вже користувався стабілізаторами від компанії Moza. Можете переглянути інші огляди на каналі інших стабілізаторів. До речі, там більш детально розповідається про всі налаштування, про які сьогодні ми говорити не будемо. Тому давайте скоріше відкривати коробку і дивитися, що всередині. Перше — це кейс. До речі, дивно, що вушки для транспортування в нас є, тобто для того, щоб прикріпити ремінь та носити це все зручно, вони зробили, а самого ременя не поклали. Досить дивно. Дивимося, що в нас іде у комплекті. До речі, коли ви їздите на зйомку, якщо у вас, наприклад, нема машини, то це дуже зручно, коли у вас стабілізатор знаходиться в сумці, вам не потрібно його вести в коробці. Давайте відкривати і дивитися, що в нас всередині. По-перше, інструкція. До речі, посилання на інструкцію ви зможете знайти в описі на офіційний сайт Gudsen. Там є написано, які камери підтримуються для керування і таке інше. Також в нас є ось такий follow focus Moza iFocus M. В нас вже є такий фокус, ми його використовували раніше. Це точно такий же, але трошки допрацьований. Ми його навіть не відчиняли, як ви бачите, просто використовували той, який в нас вже є. Починаємо далі. Також у нас у комплекті є ось така тринога, досить зручна. Тут є резинки для того, щоб вам було не холодно тримати його, наприклад, на морозі. Також в нас стабілізатор, виглядає він наступним чином. До речі, знизу в нас є кріплення під 3/8 та 1/4. Можемо використовувати ось такий штатив, а можемо використовувати щось інше. Також є в нас гніздо для заряджання нашого стабілізатора, що приємно, він може заряджатися і використовуватись одночасно. Виробник каже про 20 годин використання. Я використовую цілу зйомочну зміну, це 10 годин, і в принципі одна паличка в мене ще залишалася, і я гадаю, що це добре. Давайте закріпимо його на штатив і подивимося, що в нас ще є у комплекті. Також у комплекті ми зможемо знайти ось таку швидкозамінну площадку. Вона в нас розбирається, ми можемо верхню частину закріпити на камеру, потім швидко знімати її зі стабілізатора і використовувати вже, наприклад, для зйомки з рук. Після цього зафіксували її знову назад на стабілізатор.
Все, можемо використовувати камеру на стабілізаторі. Ще у комплекті є невеличкий отакий бокс, в якому ви зможете знайти багато дротів для заряджання самого стабілізатора, а також нагадую, що ви в коментарях повинні написати, скільки разів я сказав слово «також» за це відео. І ще у комплекті ви зможете знайти багато дротів, за допомогою яких ви підключаєте камеру до стабілізатора. По комплекту все, давайте перейдемо до налаштувань самого стабілізатора. Перше, що Moza додала у новій версії, це, звичайно, ось ці замочки, за допомогою яких ви зможете зафіксувати осі нашого стабілізатора і таким чином зручно налаштовувати камеру. Да, це тільки прийшло Moza Air, Moza Air 2 і в Moza Air 2S, я не рахую Air Cross серію, тільки тут це зробили. Що ми можемо зробити для налаштування? Нам потрібно зняти блоки з усіх осей, і після чого ми зможемо встановити вже нашу камеру для балансування. Ось так це виглядає. Кріпимо ось цю площадку. Потрібно спочатку зняти її одну частину. В самій площадці в нас є два кріплення, 3 восьмих і 1 четверта, оскільки в нас Lumix GH5, то в нас тільки одне кріплення, 1 четверта, тому 3 восьмих ми можемо зняти з цього майданчика.
Для того, щоб закріпити площадку на камеру, нам потрібно використовувати, що правильно, 50 копійок. До речі, їх вже виводять з обігу, тому зберігайте і кладіть у кейс для того, щоб вона у вас завжди була під рукою і ви могли
надійно зафіксувати камеру. Після цього, як закріпили майданчик або площадку, до речі, напишіть в коментарях, як правильно, майданчик чи площадка, як це називається українською мовою. Заводимо нашу камеру і фіксуємо її за допомогою такого фіксатора дуже зручного. Розфіксували камеру, швидко витягнули. Потрібно повернути, повернули камеру назад, зафіксували. Все досить зручно. Тепер давайте налаштуємо камеру. Я вже в декількох оглядах розповідав, як це робиться. Розповім ще раз, що нам потрібно зробити. Беремо, налаштовуємо першу вісь. Для цього нам потрібно зняти кришку з нашого об'єктива. І якщо у вас не фікс об'єктив, тобто не якесь статичне значення міліметрів, там 24, 35, а як в мене 12-35, виставляємо щось середнє і починаємо налаштовувати. Нам потрібно зробити таким чином, щоб наша камера не рухалась, коли ми відпускаємо наші руки. Тепер бачимо, що камеру потрібно нам трошки змістити вперед, для того, щоб вона не завалювалась. Давайте налаштуємо це положення. Бачимо, все добре. Тепер знімаємо блокування з осі Roll, налаштовуємо її. Трошки завалюється, давайте змістимо. Все тут є. І в нас залишилась остання вісь. Тут просто ось таким чином перевіряємо. Якщо стабілізатор у нас пішов кудись, а не залишився на місці, нам потрібно трошки змінити налаштування.
Тепер в іншу сторону, давайте повернемо. Все, бачимо, він у нас стоїть на місці. Фіксуємо. Після цього перевіряємо. Камера в нас трошки, бачите, нахиляється по осі рол. Повертаємо її. І все. Після цього можна використовувати вже стабілізатор і вмикати. До речі, не рекомендую це робити без використання камери, бо можуть перегрітися мотори, і після цього стабілізатор накриється, а в Україні, здається, вам ніхто його не полагодить, тому будьте обережні. В цій версії в нас немає з'ємного акумулятора, він вбудований в цю ручку, тому нам потрібно окремо увімкнути акумулятор і окремо увімкнути сам стабілізатор. Вмикається довгим нажаттям на клавішу, бачимо, що в нас засвітилися індикатори, і після цього також затискаємо клавішу ввімкнення на самому стабілізаторі, і все працює. Перше, що потрібно зробити, це запустити автотюн. Як ми це робимо? Натискаємо на клавішу меню, йдемо в параметр Advanced і тут автотюн.
До речі, як на всіх стабілізаторах Moza, для того, щоб підтвердити дію, нам потрібно натиснути вправо, бо якщо ви натиснете на клавішу меню, то вас все викине на самий початок.
Тепер наша камера починає стабілізуватися. До речі, ви можете тримати стабілізатор, якщо переживаєте, що це все перекинеться, але потрібно це робити перед кожним запуском стабілізатору. Ви налаштували камеру, потім запустили цю функцію. Камера налаштовується і після цього виставляє значення для ваших моторів. В нашому випадку Tilt 77, Roll 81 та Pan 61. Якщо хочете, за допомогою колеса ви можете змінити ці налаштування або просто довіряти компанії Moza. Далі, що ми можемо зробити? Ми можемо обрати кабель, який буде використовуватися для керування нашою камерою. В нашому випадку це GH5, він є у списку підтримуваних камер, і ми використовуємо кабель microUSB на Type-C. Підключаємо до нашої камери, і камера у нас запитає, як ми хочемо використовувати цей кабель. В нашому випадку це другий пункт, керування віддалено. І тепер нам потрібно увійти в налаштування самого стабілізатора та вказати, який кабель ми будемо використовувати. Я обрав і тепер можу повернутися назад до налаштувань. Бачимо, що камера ще раз перепитує, який варіант налаштувань ми будемо використовувати. І у нас є ось такий джойстик. Для налаштувань витримки ми з вами натискаємо наверх. Давайте увімкнемо зараз режим відображення налаштувань. Я сподіваюся, ви бачите налаштування на камері. І бачимо, що я можу змінювати витримку. Також, якщо я натисну на низ, а в нас перемкнеться це все в режим АВ, і я можу змінювати діафрагму, можу поставити 2,8 максимально на цьому об'єктиві. І також можу змінювати ISO. В нашому випадку воно стоїть авто. Наприклад, зараз на камері я виставляю ISO 400, і тепер я можу перейти До налаштувань ISO на самому стабілізаторі і також змінювати цей параметр. Бачимо, що ISO в мене змінюється. Це досить зручно, якщо вам потрібно швидко змінити якийсь параметр, і для цього не потрібно тикати у самій камері, ви можете за допомогою швидких клавіш все це зробити на самому стабілізаторі. Одразу, коли ви працюєте зі стабілізатором, у вас є можливість за допомогою прокрутки цього джойстика налаштувати швидкість. Тобто, що це за швидкість? Це не швидкість джойстика, це швидкість, наскільки швидко сам стабілізатор буде реагувати на ваші рухи. Бачимо, що зараз в мене стоїть в налаштуваннях 100, і бачимо, як швидко він реагує. А якщо я зараз зміню це все, наприклад, на параметр, давайте змінимо на щось поменше, наприклад, поставлю 20, то бачимо, вже камера починає слідкувати менше. Тобто, якщо ви, наприклад, знімаєте якесь інтерв'ю на вулиці, ви в русі, вам потрібно, щоб картинка була максимально плавною, то виставляємо значення поменше. Ще одне нововведення, про яке хочеться розповісти, це ось це колесо з лівої частини нашого стабілізатора. Ви можете ось таким чином його використовувати, і бачимо, що зараз воно в мене відповідає за вісь, яка робить панораму горизонтально. Також в налаштуваннях ми можемо змінити це налаштування, і це колесо буде відповідати або за фокус, або за панораму по вертикалі, або за вісь roll. Я рекомендую виставити на вісь Roll, поясню чому. Тому що електронні стабілізатори досить часто завалюють горизонт, і тому рекомендую перейти в меню Gimbal, далі обрати вкладку Operation, тут обрати вкладку Dial, і тут обрати вкладку Wheel, і у вкладці Wheel перейти у вкладку Function, і там ми вже вибираємо, за що буде відповідати це колесо. В нашому випадку я рекомендую використовувати Roll. Бачимо, що в мене вже відбуваються зміни по осі Roll. Також тут можемо налаштувати чутливість. Я виставлю 10 і бачимо, що тепер це налаштування в мене буде змінюватись максимально плавно. Можете зробити ще менше, і це буде ще плавніше. В нашому випадку, і як завжди, за замовчуванням, курок, який знаходиться на задній частині нашого стабілізатору, відповідає за блокування всіх осей. Тобто, якщо ми його затискаємо, бачимо, що камера в нас стоїть на місці. Якщо ми натискаємо на нього два рази, камера в нас повертається в своє звичне положення. Якщо натискаємо три рази, то камера в нас перемикається у selfie mode. До речі, не зрозуміло, навіщо у великих стабілізаторах selfie mode. Ну і знову ж таки натискаємо на клавішу два рази для того, щоб повернути нашу камеру у вихідне положення. Ну, а тепер ми дійшли до самого цікавого – це тести на цей стабілізатор. Будемо використовувати автофокус, будемо використовувати Lumix GH5, лінзу 12-35 і подивимось, як цей стабілізатор буде справлятися з такою вагою. До речі, витримує він до 4,5 кг. Ще потрібно не забути протестувати Blackmagic 6K, але я сумніваюся, що він сюди стане.
Кадри ми побачили, знімав я на GH5 та на Blackmagic 6K, да, вона сюди стає. Використовував я її з оптикою 35 мм Rokinon, але бігати я з таким сетапом не став, тому що мотори і так були на 100%, і я думаю, що картинка була б не плавною. Але звичайні проходки виглядають на камері добре, зараз ще подивимось на комп'ютері. А ви вже маєте можливість написати в коментарях, що ви про це думаєте. А з GH5 все працює добре, мотори виставлені десь на 50% від своєї повної потужності, тому от з такими маленькими камерами цей стаб можна використовувати і він буде працювати добре.
І наостанок ще декілька деталей про налаштування стабілізатору. При натисканні два рази на клавішу S в нас вмикається Inception Mode, тобто камера перевертається, виглядає це наступним чином. І далі ви можете вже задати налаштування. Наприклад, натиснувши на клавішу управо, в нас камера починає крутитися з заданою швидкістю. Натиснувши ще раз, камера зупиняється. А також, натиснувши на клавішу вниз, ви можете обрати, наприклад, камера буде крутитися на 180 градусів і після цього зупиниться. Натиснувши на клавішу вниз ще раз, ви можете обрати режим 360, тобто камера прокрутиться на 360 і також зупиниться. Звісно, покрутивши колесо, ви можете обрати, з якою швидкістю камера буде це робити. В нашому випадку це зараз швидкість 100, і бачимо, що це в нас відбувається досить швидко. Якщо ми натиснемо два рази на клавішу S, то камера в нас знову ж таки повертається в наш стандартний режим. І якщо ми натиснемо на цю клавішу вже три рази, То в нас вмикається FPV mode, в якому всі вісі в нас розблоковані, і таким чином камеру ми можемо керувати, як ми захочемо. Такий режим досить зручно використовувати, коли ви знімаєте якісь кліпи, наприклад. І знову ж таки один раз натискаємо на клавішу S для того, щоб повернутися у стандартні налаштування. Якщо перейти у налаштування гімбалу і потім у вкладку Follow, ви можете налаштувати окремо lock на кожну вісь. Наприклад, у нас зараз стоїть слідкування по осі Tilt і по осі Pan. Я, наприклад, хочу вимкнути слідкування по осі Pan. Натискаю вправо, потім повертаюся в основне меню і бачу, що камерою я можу рухати. Бачимо, що в мене вона рухається вліво і вправо, але вже вниз і уверх вона нахилятися не буде, тому що ми заблокували цю вісь. Ну і звісно, в нас є додаток на мобільний телефон, за допомогою якого ви можете робити всі налаштування. До речі, останній раз, коли я робив огляд на стабілізатор від Moza, з додатку ви ще не могли змінити всі налаштування, але зараз є така можливість, і це досить зручно. Тут, в принципі, є креативні режими для створення хайперлепсів, гіперлепсів і тому інше. Але, звісно, в нас є функція, яка називається Remote Control. За допомогою джойстика ви можете виконувати будь-які маніпуляції з камерою. Якщо вам потрібно, наприклад, бути другим оператором, одна людина в нас, наприклад, зі стабілізатором, ви з телефона керуєте. І також є в нас Mimic Option, за допомогою якого ви можете ось таким чином, повертаючи телефон, ви можете керувати стабілізатором. Це досить прикольно, і коли, наприклад, ви закріпляєте ваш телефон на штатив, а зверху ставите монітор, який транслює зображення з камери, ви можете з допомогою рухів штативу робити цікаві рухи на стабілізаторі. Я таку функцію використовував і мені дуже сподобалось. Також можемо побачити, що з цього додатку ви можете встановлювати оновлення на наш стабілізатор. До речі, бачимо, що в нас є оновлення, і давайте зараз його також встановимо. Ну а поки оновлення буде встановлюватись, напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей стабілізатор, як вам якість стабілізації, ну і придбали ви б собі такий стабілізатор чи ні. З вами був канал Tech Union, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, а також не забувайте слідкувати за новими відео, які будуть виходити на цьому каналі. Всім гарного настрою і гарних зйомок!